Що таке рік життя людини?
Рік – це зима, весна, літо, осінь. Рік – це Пасха, Різдво, день народження у колі близьких та рідних.
Так було до двадцять четвертого лютого.
Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я.
Що таке рік зараз? Це страх, невпевненість, повітряні тривоги, вимкнення світла. Це триста шістдесят п'ять днів війни, триста шістдесят п'ять днів незламності, триста шістдесят п'ять днів віри, надії, вдячності. триста шістдесят п'ять днів – це мало чи багато? Однозначної відповіді на це питання ми не знайдемо. Цей рік навчив нас гуртуватися. Ворог думав, що війною роз'єднає Україну, але навпаки, він нас об'єднав.
У нашому селі жінки та молодь плели маскувальні сітки для бійців Зе Се У та Те Ре О. Виготовляли окопні свічки. Готували різні смаколики.
Вони нас лякали темними часами, так званим блекаутом, коли вимикали світло, бо енергосистема потерпала від російських обстрілів.
Але ми, попри це, мали змогу із ліхтариком поринути у пригоди разом із улюбленими героями твору Сергія Гридіна «Відчайдушні» чи при свічці прочитати тиху молитву за наших захисників та мир в Україні.
триста шістдесят п'ять днів у полоні, окупації, без зв'язку з близькими та рідними, у темноті, спричиненій вимкненнями світла. Це вічність.
Коли внаслідок масованої атаки Російської Федерації ракетами і дронами потерпають об'єкти енергетики, і це призводить до перебоїв з електропостачанням.
Коли знову намагаються її знищити, їм це знову не вдається. Бо на варті енергобезпеки стоять ті, якими пишаються і дорослі, і малі. Ті, хто наділений силою духом, стійкістю, відданістю України, це працівники Енергодару, які чинять героїчний супротив проти незаконної окупації. Це близько ста працівників і двісті нацгвардійців, які двадцять четвертого лютого потрапили до заручників на ЧАЕС. Що вони відчували? Що відчували їхні рідні? Адже їхня зміна тривала замість дванадцяти шістсот годин без сну і відпочинку.
Але вони вистояли, бо розуміли, що їх обов'язок – це забезпечення безперебійного електропостачання, бо якщо розбудити монстра, то повториться тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. З початком повномасштабної війни надійно тримають енергетичний фронт і працівники РаЕС на передовій волонтерського фронту, адже розуміють, що надійний тил підтримує та мотивує військових боронити нашу землю від ворога. Вірю, що спільними зусиллями усіх українців ми обов'язково переможемо ворога і поселяться у безпечних гніздах, встановлених енергетиками лелеки.
Мине цей затяжний місяць лютий, повіє лагідний вітер перемоги, в садках зацвітуть айстри і жоржини, а з усіх усюд лунатиме «Слава Україні! Героям слава!»